Перед нашою молитвою ми ще будемо розважати над текстом Слова Божого. Я хотів би сьогодні разом з вами порозважати про доволі таку тему, про яку часто ми ведемо розмову, я не кажу сперечання, а полеміку чи діалог, це богослужіння. Тому що, розуміючи його важливість, ми десь відстоюємо чи говоримо про те, що може мати в ньому місце, що не повинно мати, яким воно повинно бути, яким не повинно бути. Я не буду говорити про всі ці моменти, що можна, що не можна, що потрібно, що не потрібно. Я хотів би разом з вами звернути увагу на основні принципи, на кардинальні принципи, про які говорить Писання, що обов'язково повинно мати місце у нашому з вами богослужінні. Я пропоную вашій увазі Римлян, дванадцятий розділ. Я думаю, це слово ви знаєте на пам'ять і доволі достатньо тільки прочитати перших два слова, як далі ви би продовжили. Але я хотів би разом з вами прочитати цілий розділ. Отже, Римлян, дванадцятий розділ. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, яку кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари, згідно благодаттю даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель – на навчання. Коли потішитель – на потішання. Хто подає – у простоті, хто головує – то з пильністю, хто милосердствує – то з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців.
Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково. Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть в мирі зі всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Апостол Павло багато сказав перед тим в перших одинадцяти розділах. Багато він розкривав. І коли читати перший розділ, він описує усю зіпсутість людини. Наскільки людина зіпсулась, наскільки далеко відійшла, дійшла до того, що Бога, за Бога зробила якесь, якісь зображення різних тварин, риб, гадів. Далі описує про те, що і юдей, якому також було, якому був даний закон, він також досить далеко відійшов. І далі апостол Павло описує всю глибину милості Божої, що незважаючи на таку зіпсутість людську, Бог робить крок назустріч людини. Дарує Сина свого Ісуса Христа, який любов Божу довів людям тим, що помер за людей. Приніс свою благодать. Одинадцятим розділом взагалі апостол Павло описує річ, про яку годі було думати і сподіватись, і в принципі в природі ніхто такого не робить. Він говорить одну річ до язичників: ти дика маслина, яка була прищеплена на добрий корінь, на святий корінь. Ніхто ніколи такого в природі не робить. Робиться навпаки. Але у всіх одинадцяти розділах, які передують тому слову, яке ми щойно прочитали, апостол Павло описує велич милості Божої, яку Бог проявив до людей. Проявив тому, що він по суті своїй є добрий.
І ось Павло, описуючи всю милість Божу, закликає віруючих людей. Благаю вас, браття, Божим милосердям. Повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. Ось це слово, яке в нас перекладене Боже милосердя, перше значення цього слова – співчуття, котре викликане жалюгідним становищем. І справді, коли дивитися на людину, на людство загалом, на їхні думки, на їхнє життя, на вчинки, людство в жалюгідному становищі. Таке людство чекає тільки, може чекати тільки Боже покарання. Але Бог проявляє милосердя. І це милосердя в Ісусі Христі, це милосердя в Дусі Святому, який даний нам. Це милосердя в тому всьому, що зробив і продовжує робити в кожному, в житті кожного із нас Бог. І ось з огляду на те милосердя, яке незаслужено нами до нас проявляє Бог, апостол Павло вимагає чи закликає повіддавати тіла наші в жертву живу, святу, приємну Богу. До речі, в Писанні ми зустрічаємо два слова, які в нашому українському перекладі перекладаються як тіло. В російському є два слова, так само, як в грецькому. Тіло і плоть. В українському є тільки тіло. В інших мовах два слова – тіло і плоть. Плоть – це зіпсута природа людини. Тіло – це те тіло, яке ми носимо, в якому живемо. Яке, коли вдарити, воно болить, воно старіє, воно хворіє і воно вмирає. Так от апостол Павло пише про наше тіло, в якому ми живемо. Повіддавайте тіла ваші в живу жертву, святу жертву, приємну Богу, як розумну службу. Цікаво є те, що люди, які жили в грецькій культурі, ніколи би того не сказали. По одній простій причині. Для них тіло – це була в'язниця душі. І воно було щось недобре, щось огидне, якого потрібно було позбутися.
Але християнин ніколи в це не вірив. Християнин ніколи цього не сприймав. Чому? А тому, що саме втілення Господа Ісуса Христа в наше з вами тіло говорить про те, що сам святий Бог не вважав ось це людське тіло за щось огидне. Не вважав огидним жити в ньому, діяти через нього. І ось Павло закликає до жертви живої, святої, приємної Богу. Ось ці три слова, вони завжди в Старому Заповіті, вони завжди описували чи оцінювали жертву, яку приносив єврей. Звичайно, приводилася жива жертва, яку потім заколювали. І вона повинна бути свята, без вади, та яка справді була би приємна Богу. І ось тут апостол Павло говорить до нас, людей, про нас, людей. Повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. Ще одне. Апостол Павло використав слово, яке завжди в тій культурі, де він жив, вживалося до богослужіння. Ось це слово, яке в нас перекладено як розумна служба, це слово завжди використовувалось до служіння якогось культу або до служіння якомусь божеству. Те, що ми називаємо богослужіння. Наше тіло, як жива свята жертва, як розумне богослужіння. Наше тіло, в якому ми живемо, має бути живою, святою, приємною жертвою, як розумне богослужіння. І далі апостол Павло пояснює, що це саме і як саме. Апостол Павло не писав просто думки, які йому приходили на розум, які не мають зв'язку. Тому що, читаючи третій текст, він ніби говорить про щось інше, але це відноситься до того. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати. І далі він, розвиваючи свою думку, говорить: як в одному тілі ми маємо багато членів, І кожен член має свою функцію, своє діяння. Так от багато нас, ми є одне тіло, а зосібна один одному члени. І ось зосібна ми, як члени тіла Христового, також маємо кожен різне діяння, неоднакове. І Павло перераховує, коли пророцтво, виконуй його в міру віри. Коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає в простоті, хто головує з пильністю, хто милосердствує з привітністю. Коли читати листи апостола Павла, він описує духовні дари, говорить про них, але ніколи він не задається метою скласти весь список духовних дарів. Їх є багато. І, звичайно, коли дивитись на них, є ті, які ми більше бачимо, є ті, які менш замітні. Але це є духовні дари, дані Богом людині на служіння. Ось про що говорить апостол Павло. Жертва жива, свята, приємна Богові, як розумне служіння, як розумне богослужіння, це є наше з вами щоденне служіння один одному духовним даром. І в домі молитви, і поза його межами. Колись Мартін Лютер сказав, що все життя християнина – це є суцільна жертва. Повинно бути суцільною жертвою. Мова в цьому тексті не йде просто про говоріння і слухання в домі молитви, чи в час, про час, проведений в домі молитви. Тут Павло говорить про те, що в нас бачать люди кожного дня. Що вони від нас бачать. Не тільки в домі молитви, а поза його межами. Оце є те богослужіння та жертва жива, свята, приємна Богу, як розумне богослужіння. Ось цього тепер вимагає Господь. До речі, ось це слово, яке використав Павло в Новому Заповіті, воно зустрічається двадцять один раз. І воно означає, що все життя людини є підпорядковане Богу. Є у його владі і у його власності, у його розпорядженні. Тому, коли ми говоримо про наше з вами, моє і твоє богослужіння, то це не є той час, який я захотів і віддав Богові. Ні.
Тут не я вже ініціюю. Тут є Божа вимога. До мене було проявлене неймовірне милосердя, на яке я не повинен був навіть сподіватися. Але воно було проявлене. І більше того, одна із милостей Божих – це те, що мені був подарований дар Духа Святого. І я тепер, як храм Духа Святого, не маю права не розігрівати свій дар і не служити ним. Хтось може сказати, я не знаю свого дару. Брате, сестро, дар пізнається в праці. Ніколи сидячи на кріслі, ми не пізнаємо, який духовний дар дав нам Господь. Він пізнається тільки в праці, тільки в служінні. І розігрівається він тільки в служінні. І ось апостол Павло, закликаючи церкву в Римі до цього служіння, якраз і пише, і ми маємо різні дари згідно благодаттю даною нам. Є ще одна річ в нашому з вами житті, про яку пише апостол Павло. Нам слід сприймати себе такими, якими ми є перед Богом. Тобто в міру тої віри, даної нам, і в міру того дару, даного нам. Можливо, я ніколи не буду, не досягну того, що має хтось інший. Але це не повинно викликати в мені заздрість, що хтось має більше, ніж я. Хтось має два, три, чотири, п'ять дарів, а я маю один. Це не повинно викликати заздрості, тому що кожного з нас, мене і тебе, в церкві Бог поставив на визначене місце. Він визначив, що ось тут повинен стояти я, а ось тут ти. І наше місце не повинно бути пустим. Тому що той дар, даний мені і тобі, він іншому не даний. Він даний мені і тобі. І я не можу ігнорувати тим. Тому що не служити своїм даром – це обкрадати церкву. Не служити своїм даром – це противитись Богу. Тому що мені Господь дав засоби для служіння, для потішення, для підбадьорення, а я це не роблю.
І тим самим обкрадаю членів церкви, тим самим противлюсь Богу. І ще є одна річ. Ніхто не може заборонити ні тобі, ні мені служити духовним даром. Є тільки одна особа, яка цього не хоче. Це диявол. Звичайно, дивлячись один на одного, комусь легше дається якась справа, комусь важче. Розказують, колись жили в часи, що ми називаємо середньовіччя, два від, двоє відомих людей, двоє відомих композиторів – Моцарт і Сальєрі. Сальєрі був старший, був віруючою людиною, кожен свій твір посвячував Богу. Моцарт був молодший. Його можна було в юначі роки назвати, даруйте за таке слово, шалапут. Але йому давалося все легко. І ось того старшого виникла заздрість. Чому так? Чому так? Розказують ще про одного відомого поета, знаєте такого Єсенін. Він в буденній розмові, коли хтось з ним вів розмову, міг віршом відповідати на запитання. Мені якось довелося, ну, стались такі обставини, раз в житті написати вірша. Це були муки. Це були муки. Мені це не дано, але воно дано іншому. І звідки це? Тому, брати і сестри, кожен з нас просто зобов'язаний перед Богом. Зобов'язаний перед Богом розігріти ось цей духовний дар. Дар Духа Святого, якого по милості своїй дав тобі і мені Господь, і служити ним. Бо це є те богослужіння, яке сьогодні хоче від мене і від тебе Господь. Оце є те богослужіння, жертва жива, свята, приємна Богу, як розумне богослужіння. Ось це слово «розумне», синонімами цього слова є усвідомлене або осмислене богослужіння. Коли я розумію, що я роблю, чому я це роблю і в ім'я кого я це роблю. Чому воно потрібне, чому воно необхідне.
І ще одна річ. Наша з вами жертва, наше з вами богослужіння, воно неможливе, як пише апостол Павло, без переміни або без віднови нашого розуму. Жертва жива, свята, приємна Богу, вона неможлива без переміни людського розуму. І ось далі, починаючи з дев'ятого тексту до кінця розділу, та й навіть тринадцятий, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ, там апостол Павло розкриває, показує переміну мислення. Одна з речей, яка досі дивує людину. тринадцятий розділ. Коріться владі. Вийдіть на двір. Скажіть пересічній людині, що ми повинні коритися владі. І ви вислухаєте тисячу аргументів, чому я не повинен того робити. Але людина, в якої перемінений розум, вона думає чуть по-іншому. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Скажіть ті слова пересічній людині, і вона вас не зрозуміє. І ви, і ви будете виглядати диваком, бо воно просто так в розум не вкладається. Розум має бути перемінений. І це робить тільки Господь. Одно без другого не буває. Жертви святої, живої, приємної Богові не буде без відновленого розуму. І якщо розум відновлений, то повинна бути ось та жертва. Богослужіння без жертви не буває. І навіть те, що ми живемо в новозаповітній час, жертвоприношення не відмінене. Тільки жертва трошки інша. Наше з вами тіло, наші з вами духовні дари. Є одна фраза в Старому Заповіті. Твоє, Господи, від Тебе Тобі віддаєм. Твоє від Тебе Тобі віддаєм. Духовний дар не мій, даний Духом Святим. Тому те, що дане мені, Віддаємо для Бога. Оце є справжнє богослужіння, якого чекає щодня від кожного із нас Господь Ісус Христос. Тому про це, про це треба пам'ятати, про це треба дбати і цим, згідно цих текстів, жити. Тому кожен з нас, і я в тому числі, повинні переосмислити, глянути в своє життя і подивитись на нього, і впорядкувати його. Віддане в жертву живу, святу, приємну Богові наше тіло. Так апостол описує справжнє богослужіння. І здійснюється воно при самій активній участі нашого тіла. Амінь. Схилимось і помолимось нашому Господеві.